Погодьтеся, ми взяли з вами хороший старт. Без сумніву, хвилювання тільки зростає. І настає час виступу привабливих і артистичних В М дванадцять. Бурні оплески їм!
Добрий вечір, шановні друзі! Як ми всі знаємо, наближається День Святого Валентина. Всі готуються заздалегідь. Хтось купує валентинки, подарунки для своїх рідних, знайомих, друзів, другої, своєї другої половинки. Для кожного з нас цей день є особливим. Тому сьогодні група В М дванадцять підготувала для вас невеликий виступ.
Для кожного з нас рано чи пізно в душу заглядає кохання. Кохання – одне з найпіднесених, шляхетних і прекрасних почуттів. Кохання панує над світом. Воно поза віком і часом.
Чи перелю колись у слово оце щемливе почуття, що так зненацька і раптово вірвалося в моє життя, до кривку душу обпалило, до крові серце обпекло, подарувало мені крила, до неба вкотре підняло.
Найкращими словами, що притаїлися в найпотаємніших глибинах серця, кохані передають свою любов одну до одного, свою радість і щастя, біль і тугу. Саме кохання, любов – джерелом творчого натхнення багатьох поколінь. До цієї теми завжди поверталися композитори, скульптори, художники.
Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоч любов буває різна, та кожна справжня завжди лиш одна.
Любов – безмежний чудовий дар, що дав Творець своє створіння. Любов – це жертва, серце жар і райський спокій у терпінні.
Любов таємнича і загадкова, стояла й стоїть біля витоків тих миттєвостей, коли в душах людських виникає щось незбагненно животворяще, викликає подив, захоплення, вводить у світ краси та величі.
Але буває таке, що один кохає, а інший ні. Або коли тебе кохають, ти не кохаєш.
Саме на цю тему Каруца Віолета підготувала для вас вірш. Зустрічайте!
Почему так бывает часто? Любишь ты, но не любит он, и свидания ждешь напрасно. Не в тебя он вовсе влюблен, а другой мальчишка украдкой на окно твое бросит цветы. Почему так бывает часто? Любит он, но не любишь ты.
Не скажу, бо не знаю, як вийшло, все так сталося, ніби у сні. Очі, схожі на стиглої вишні, зазирнули у душу мені. Я завмерла від погляду того, зупинилося серце на мить. В нім і радість була, і тривога, що одною стороною бринить. І відтоді я втратила спокій, мов зорю з почорнілих ночей. Хоч минуло вже немало часу, не забула вишневих очей, тож не знаю, як воно вийшло, чи то справді було, чи у сні. Очі стиглі, очі схожі на стиглі вишні, розтривожили душу мені.
Кохати – то не в губи цілувати, слова красиві говорити. Мрія кожної дівчини – стати для нього отою, одною єдиною, неповторною коханою.
Хотіла б я стати людиною, отою одною єдиною, отою безмежною рідною, навіки тобі потрібною. Хотіла б я стати богинею, отою одною єдиною, отою ні з ким не зрівняною. Хотіла б я стати коханою.
День Святого Валентина ми не змогли не запросити винуватців цього свята. Ні, не закохані пари, а тих, хто робить їх такими. Зустрічайте амури та їх стріли!
Ми амури ті структури еротичної культури.
А кавказькі амури замість стріл беруть шампури.
Наш девіз Амури Connection People.
Девіз Амури Connection People.
А чому нас називають амури?
О, це довга історія, на честь автодороги Амур. Ну, траса М п'ятдесят вісім.
Чого?
Ну, згадай, як на ній трясе, як б'ється серце і всі інші органи.
А, скажи, а ми, амури, ми ж за безпечне кохання?
Так, а що?
Просто не можу зрозуміти, чому в нашому арсеналі немає стріл з вусиками.
Питання риторичне. Давай будемо творити наші амурні справи.
Ну, давай.
Дивись, який здоровий хлопець, спортсмен, напевне. Його голоблею не проб'єш. Тут. Ем... Ой, його стрілою не проб'єш, тут голобля потрібна. Ти куди? За голоблею?
Ні, я за швидкою.
Так я його не сильно.
Ну, то ти не сильна, а він спортсмен. Йому тільки привід дай.
Перевіряв.
Ось, дивись, я зараз отій дівчині у вухо поцілю.
Навіщо? Типу жінки люблять вухами.
Та ні, я ж добра. А дівчинка підійшла і сказала: тітонько, проколіть мені, будь ласка, вушко.
Я знаю, яка ти добра, знаю.
Так, стріляй в оцього брюнета з карими очима і в блондинку з голубими.
Навіщо?
Ну, в них діти красиві будуть.
Тоді замість блондинки брюнета.
На що?
В них взагалі дітей не буде.
Так, м, дивись. С- Дивись, яка гарна пара сидить. Я їх зараз однією стрілою поцілю, щоб вони завжди були разом.
Почекай.
Чого? Ти куди? Та що сталося?
Фу, непонятно. Ось його ключі від квартири і коньяк.
Ну да, аргумент.
Це поможе краще.
Аргумент.
Давай я це тобі скажу.
Так, давай я зараз оцих трьох однією стрілою зроблю.
Ти давай так у Швейцарії стріляй, а не в нас на Україні.
Чого?
Ну, по-перше, вони діти, а по-друге, не надо.
Так, знаєш, нам, мені здається, що нам краще зачохлити наші стріли. Стрілок каже, в нього там стріла.
Так, стріляти сигарети — це не стріла. Ну давай, на всякий випадок ходімо. Всяке буває.
Ну да.
Дорогі друзі, у цей день хочемо вам сказати: вибирайте собі е, другі половини.
А інакше ми зробимо вибір за вас.
День Святого Валентина не тільки день, коли можна виразити свої почуття до коханої людини, а й день, коли можна виразити свої почуття до мами, рідної, коханої, доброзичливої матусі.
Про маму можна говорити вічно, про вічне кохання до неї. Саме на цю тему студентка першого курсу Маркович Юля підготувала пісню «Зустрічай».
Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою об этом я, мама моя, Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя, мама, мама, мама моя. Ты всегда все поймешь и простишь, знаю я, ты ночами не спишь, потому что ты любишь меня, потому что я дочка твоя. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою об этом я, мама моя, моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя,
На цій зворушливій ноті ми змушені закінчити наш виш- наш виступ. Бажаю вам всього найкращого. Хай ваше життя буде сповнене кохання та щастя. Бажаю вам бути щасливими, не дивлячись ні на що.
Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!